Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Поговоримо про порцелянові чуда. Їх є три: Жолнаї, Геренд і Гологазо. Сьогодні про порцелянову мануфактуру Жолною, угорського виробника порцеляни та кахлю і глиняного посуду, яка вперше у світі використала процеси глазурування еозином та керамік із пірограніту. Фабрику Жолної заснував Міклош Жолнаї у містечку Пич в другій половині дев'ятнадцятого століття. А власне, секретна еозинова глазур спричиняє до того, що порцеляна виглядає як райдужний метал, що має різні кольори залежно від кута відбивання світла. Типовими кольорами для Жолнаї є відтінки зеленого, червоного, блакитного та пурпурового. Справу продовжив Вілмош Жолнаї, який став керівником і творцем всесвітнього визнання завдяки демонструванню її інновативних продуктів на всесвітній виставці тисяча вісімсот сімдесят третього року у Відні, а потім і в Парижі, де жолновська порцеляна здобула гран-прі. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Жолнаї представило порцелянові вироби, виготовлені з еозину. І треба згадати, що Жолновська фабрика була найбільшою компанією Австро-Угорської держави. Ну і трошечки угорської мови. Фабрика, gyár, порцеляна, Porzellan, кахель, csempe, кераміка, kerámia, гончар, fazekos. До зустрічі!